Е, Вікторія Зінчук. Якщо прийшов лист з газового, може, й не по темі, лист претензія. Кажуть, що подадуть в суд, борг дванадцять тисяч чотириста. Наскільки быстренько вони це роблять? Можливо, у вас було щось подібне? <coughs> Ні, не було у нас ще з, з газом е, судів. Ну, дивіться, якщо претензія прийшла, то це досудова вимога, то це, скоріш всього, що подадуть позов. Якщо маєте якісь гроші, понятно, що у вас тих дванадцять тисяч чотириста немає. Якщо маєте якісь гроші, йдіть е, до них і просто нормально по-людськи домовтеся, що давайте розб'ємо на якийсь період, для чого подавати позов до суду, для чого е, робити додаткові витрати на юристів, на судові збір і тому подібне. Попросіть, щоб розбити на частини, там, по, по, по якихось, ну, по якихось частинах, де оплатите то все.